ПСЖ проти Баєрна.
Цікавий матч, і ще давно, коли там я ще почав слідкувати за футболом і слухати те, що говорять тренери, одна із тих фраз, яка мене постійно діставала, це була гра до голу, де хто першим забив, той і виграв. Я думаю, ну, блін, що ви постійно це несете? Ну, це ж якась фігня. Десь просто хтось написав, і ви це використовуєте. І ось в цьому матчі дійсно було таке враження, не тому, що вони погано грали, а тому, що кожна там з команд атакувала, але кожна з команд при цьому непогано захищалася, непогано була готовою до суперника. І все це працювало, особливо коли перший тайм закінчився 0-0, то ось там другий тайм розпочинається, і ти так думаєш, ну зараз хтось заб'є, і гра на цьому не розженеться. А навпаки, гра на цьому має заспокоїтись, і та команда, яка заб'є, почне грати якось обережніше, спокійніше і чіткіше. Вийшло обережніше, і взагалі ця гра була втрачена. Чому все вирішив один гол фактично? Через травму Мусіали. Тому що після травми Мусіали вже футболісти десь там в голові це собі тримали, і вони не могли емоційно якось емоційніше діяти. Парі Сен-Жермен скористався не те, щоб помилкою суперника, просто ось тим шансом, який в них виник. Можливістю так пробити, тому що там Кейн втратив м'яч, Ноєр вирішив, що я не знаю, що він вирішив, чому він вирішив не ловити той удар, незрозуміло. Ну, м'яч собі котиться і котиться, в ворота і в ворота.